Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо проходити е, паркур карту е, Майнкрафт один тринадцять зі шляпою. Да, ми просто кидаємо шляпу і паркуримо по ній. Просто бешенство. Перший рівень, я думав так пройти. Без шляпи. Да. Знов зразу. Так, так. Та що таке? Ну бас якийсь став. Опа. Опа. Оп, оп. Є, перший є. Е, использую шляпу, щоб, ну, паркурити. Типа, опа. Так. Ай, не допригнув. Так, сюди кинем. Давайте. Ні-ні-ні, я не допригну. Туди теж не допригну. Ця шляпа як блок стосується. Ой, треба було раніше поставити, то капець як тут тяжко. Думаю, що зараз пройду як про. Е, на тобі про. Коротше, я якось допаркурив. Отако. Так. Дальше. Оба-на, слайм-блок. Ай! Опа. М-м, я не пригну. Треба ще на один блок вище. Да. Є. Ні, сюди я ще не пригну. Треба прям от тако кинути. Фух, є. Пів. Кинув. Єс. Сюди, сюди. Є. Так радуюсь, нібито вже. Коротше, сорок два рівні. Тільки четвертий. Супер. Опа, зловили. Так. Я вже тут трохи поняв, як паркурити тут. Трохи поняв. Уй. Уй. Я, певно, ту карту всю за один Тайван не пройду. Голубі блоки дають нам <coughs> е, як його? Пригучість.
Ого, і пригучість, конечно. Все, шостий. Е, коротше, типа, е, треба пригати і ставити під собою шляпу. Ну, тут так пише. Пише. Я так не вмію. Ще чуть. Є, допригну. Р- Що то було? Я якось сюди тако попав і здох. Ну тепер здох. Опа. Опа. Та, а. Треба тако. Отак треба. Всі дивіться мою методику, як треба. Я вже десять минут проходжу. Е, чого вона не появилася? Ладно, зараз зроблю. Коротше, я сюди допригну. Хух, є. Ей, блін. Опа. Єс. Ні, не, не допригну. Оп-оп. Є, допригну. <coughs> Зелений блок дає нам швидкість. Вибачайте, що я кашляю. Да. Трохи прихворів. Та що таке? Я не можу. Ей, прям між блоками. Опа. Що таке? Я не можу поняти. А, я поняв, треба для підстраховки отако робити. Ви думаєте, що так легко? Ніфіга. Тут навіть пробіл вчасно не можна нажати. Тут треба отако робити. Отак треба робити, тільки треба на пробіл нажати. Ну, шляпа давай. Так. Це для підстраховки. І остання пів. Є. О, зразу дають отаке. Отаке.
Та йо, та треба пригати. О, я придумав прикольну штуку. А що як ми зробимо зараз? Я туди дойду. Що за фігня? Коротше, я пройшов його. Опа. Майже. Якщо ви не вірите, подивіться, скільки в мене смертей тоді було, а скільки зараз. сорок. Десятий рівень, сорок смертей. Я що, нуб чи що? Походу, да. Уї. Так. Блін. Допригну. Хто хоче також пограти в цю карту, то е, я ссылку запи- залишу в описі. Стоп, а що вони дають? Е, сірі бро- блоки дають. А, повільне того спускання. Що ж тут так пише? Уй. Так. А сюди вже я так долечу. А ще сюди, певно, ні. А сюди я не знаю. Все, є. Так. Повільне спускання і боту. Допригну. Є. Майже, блін, тут треба було ставити шляпу. Ем, я не допригну, ну ладно. Все, я понял, я понял. Так, о, дивіться, дивіться. Підпригую і ставлю блок. Майже, майже. Ну тут же все, короче. А, помогите! Помогите! Все, я здох. Зараз я пройду. Дивіться, скільки, скільки в мене зараз смертей, а скільки буде тоді, щоб ви не думали, що я читер. Я пройшов. Так, подивіться, скільки в мене смертей. <clears throat> Кидай шляпу. М М М М Денс. Як? Як його пройти? Це ж нереально. Якщо я кину зараз шляпу, то воно тільки тут буде. Ну от кидаю. Я понял.
Не поняв. Коротше, я якось добрався до того сраного блока. О, ё-моё! Я звідти сюди перепригнув, на що сюди було? Ні. Тільки не то. Йо! Коротше, я з першого разу як здох, то я з першого разу так і добрався. Ні-ні-ні. Треба якось. Опа, yes. Є. Все. Ого. Так. Не получилось. Не вийшло, не вийшло. Хто мене попхнув, ви дебіл? Ей. Що? Ай! Вирішальний стрибок. Пі! Да. Дальше. Е, Жовті блоки дають нам е, левітацію, типа, як? Ой, йо. Ну ок. Тр. Прикольно. Як так зробили, я взагалі не розумію. Опа, все. Дальше. Проходимо. Ага. Реально? Так от. Тр. Опа, yes. І допригнули. Все. Сюди. Ай, не допригнув. Чуєте, дивіться, я придумав прикольну штуку. От, замість того, щоб на той блок падати, я хочу отако зробити. Окей, зараз знову попробуємо. Опа. Опа. Ла- Лайфхаки. Хто проходить цю карту, используйте. Опа. Коротше, я тут не пройшов. Всілякі цікаві моменти я буду або вирізати, або я, ну, я ставлю на паузу. Да. Е, ну і в принципі все. На цьому кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да. З вами був я, Демон. Всім удачі, всім пока зі шляпою на голові. Отакий вот. Да. Пока всім. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. І зараз ти десь аут. Да.
Freak, ever freak out, sing like, sing like, party like, freaking out to the beat, yeah, we freak out, sing like.